Черговий футбольний турнір «Україна єдина» завершився сьогодні у Сумах. У ньому брали участь команди 2013-2014 років народження. Учора 9 команд з Сум та Охтирки, Тростянця та Конотопу грали у групах. Сьогодні відбулись стикові матчі. Владислав Кузько з команди Конотопської дитячо-юнацької спортивної школи грав сьогодні серед команд, які посіли в групах перші місця.
Щоб гуляти, виграти, щоб.
Інна Криворучка – одна з двох дівчат, які беруть участь у цьому турнірі. Сьогодні ігровий день серед команд, які у групах посіли другі місця, вона починала з лави запасних. Говорить, любов до футболу їй привів батько.
У мене папа займався футболом і стояв на воротах, і мені теж сподобалось. Ми з ним багато разів дивилися футбол.
Військовослужбовець Віталій спостерігає за матчем команд, які вчора посіли в групах треті місця. В одній з них, команді дитячо-юнацької спортивної школи футбольного клубу «Тростянець», грає його син.
Ці турніри зараз дуже потрібні, я б сказав би. Вони об'єднують людей, ну, на мою думку, і дають дітям якусь змогу розвиватись, навіть якщо на дворі війна.
Цього разу, розповідає організатор турніру Денис Лупач, змагання мають особливість.
В цьому турнірі всі команди, всі діти будуть нагороджені золотими медалями та кубками переможців за те, що вони займаються улюбленою справою і, невзираючи на тяжкі часи для країни, і вони продовжують займатися, грати в футбол.
У підсумку серед команд, які на першому етапі посіли перші місця, команда Владислава Кузько посіла друге місце. На першому завершила турнір «Барса-13», на третьому «Барса-14». Серед других команд першого ігрового дня Охтирка Інни Криворучка стала першою. Другим фінішував сумський лідер, третьою команда КДЮСШ Суми. Тростянець завершив турнір на третьому місці серед третіх команд групового етапу турніру. Сумська Ніка посіла друге місце. Друга команда «Барси» 2013 року народження перше. Олександр Качанов, Суспільне новини Суми.